Я граю роль Іоанна і, ну, такий, як засмучений, да, я рибак, там ще потім учень. Рибак в мене нічого не виходить, я ловлю рибу, воно не ловиться, але приходить Ісус і каже: закиньте там, наприклад, невода праворуч, ми закидаємо, і в нас ну, риба безпосередньо ловиться. Я був одного разу в таборі, і мене там запросила Марія грати у цю виставу. І я прийшов, мені сподобалось, і я безпосередньо далі граю, і ось <laughs> зараз тут.
Взагалі мета цього туру – це духовна підтримка українців у такий складний час, який ми зараз маємо. І розпочався він насправді ще з початку війни повномасштабної в Україні. Розпочали ми його насправді за кордоном, коли наша молодь виїхала у різні країни Європи, і там ми створили якби цю мистецьку команду, почали їздити з благодійними турами спочатку в Європі як знак подяки за те, що вони нам допомагали, як привернення уваги до того, що у нас відбувалося. І потім ми провели в Україні різдвяний тур. І насправді молодь запитала, а що далі? Ми хочемо далі передавати надію. Вони відчули цей смак, як це жити заради інших, передавати іншим надію. І таким чином вирішили до свята Великодня провести такий ще благодійний тур.
Буде якийсь фільм. Бо я навіть грала. Тільки в садочку. Курочку рябу.
Моя свекруха займається, ну, цією, як то, службою вода. А мене вона просто запропонувала подивитися якийсь концерт, каже, що дуже, дуже добрий і гарний. Що хочу насолодитись.
Бо я віруючий, я вірю в Ісуса, вірю, що Він живий, тому я і тут.
Співатиму я у шторми вітри, все голосніше цю пісню хвали, і з попелу стане надія моя, наш цар силу смерті переміг життя.
Так, у нас є дві мети збору коштів. Перше, це ми співпрацюємо з військовими капеланами, які їздять на деокуповані прифронтові зони, і там вони відвозять гуманітарну допомогу і евакуюють людей. І друге, це у нас є така мрія, і ми зараз крокуємо до неї. Так, це саме побудова молодіжного центру у місті Буча. Це буде такий всеукраїнський молодіжний центр, де ми будемо різні конференції лідерські проводити, ну, виховувати лідерів майбутнього, я би так сказала. Ось. І крім цього, ми хочемо як там зробити ще шелтер для переселенців. Ну, там багато буде функціональний він, відповідно. Школа це також для діток буде, тобто велика площа.